До складу комісії обрано ще 7 депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні п'ятеро. Кворум є, можемо розпочинати нашу роботу. До роботи комісії обіцяв доєднатися Сергій Вікторович Подолян. Зараз буде, входить, зараз буде.
Якраз оголошую.
Якраз Сергій Вікторович, Олег Михайлович тільки десь відсутній.
На місце голови посадили ради.
Попередньо депутатам були надіслані матеріали, з якими мали можливість ознайомитися. Чи будуть в колег зауваження і пропозиції до порядку денного? Є пропозиція затвердити наш порядок денний та розпочати нашу роботу. Голосуємо. Хто за? 5 за. Рішення прийнято. Перше питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до структури та штатного розпису. Доповідає медичний директор підприємства Ткач Олександр Олександрович.
Доброго дня, поважне товариство. У зв'язку з вимогами НСЗУ ми виконали структурні зміни. Це новий підрозділ банк крові і служба клінінгу. Це дозволить внести зміни в штатний розпис і частину посад оптимізувати. Я думаю, що від цього буде тільки користь, тому що клінінгові служби, де застосована ця методика, отримали позитивний результат. Прошу підтримати.
Колеги, чи будуть запитання, зауваження? Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до структури та штатного розпису комунального підприємства Рівненський обласний протипухлинний центр Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякую вам, Олександр Олександрович. До роботи нашої доєдналась начальник департаменту фінансів Біляк Лідія Аркадіївна. Доброго дня. Наступне питання про звернення комунального підприємства Корецька обласна лікарня відновного лікування Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до структури та штатного розпису. Доповідає директор підприємства Миронець Анатолій Іванович.
Доброго дня.
Доброго дня.
З метою оптимізації роботи нашого підприємства, приведення штатного розпису до відповідності, а саме що стосується кадрової структури, то так, вивести 0,5 ставку юриста, ввести просто ми міняємо назву згідно наказів і доводимо до відповідності, щоб воно відповідало вже так само підрозділу. Щоб була господарська служба, ми зробили її адміністративний відділ. А фактично по штатах нічого не міняється.
Штати в межах штатної чисельності, так?
Так, в межах штатної.
А структурні підрозділи нові, які ви вводите?
Нових ніяких, просто перейменування йде.
Перейменовані.
Перейменування, так, до відповідності доводимо, щоб воно відповідало вже.
Вона тому
Колеги, зрозуміло, чи будуть когось запитання, зауваження? Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до структури та штатного розпису комунального підприємства Корецька обласна лікарня відновного лікування Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради. Доповідає директор підприємства Ткач Віктор Олександрович.
Шановний головуючий, члени комісії присутні. Просимо внести зміни до штатного розкладу. Наступні: відділення пульмонології перейменувати в обласний центр пульмонології торакальної хірургії. Ми вводимо торакальну хірургію складу обласного центру кардіоторакальної хірургії, а кардіоторакальна хірургія, відповідно, називається обласний центр кардіохірургії. Цим ми забезпечимо і виконання санітарних норм, які необхідні для виконання кардіохірургічних операцій. Плюс до того кількість торакальних операцій зменшилася. Цих пацієнтів також зменшилася кількість, не дивлячись на те, що йдуть і бойові дії, і ми надаємо цю допомогу. А ліжка розподіляються між, якщо це будуть чисті пацієнти, планова хірургія, якщо це будуть інфіковані пацієнти, це відділення невідкладної хірургії. Якщо там потребують більш-менш консервативної допомоги, будуть знаходитися у відділенні пульмонології.
А по штатах що у вас змінюється, Віктор Олександрович?
По штатам нічого не змінюється, фактично всі, хто працював там, тільки там по середньому і молодшому медичному персоналу, вони просто перерозподіляються між цими відділеннями. Скажімо, там перев'язочна медсестра.
Тобто ми вносимо зміни тільки до структури, так?
Так,
Штатна чисельність не міняється.
не змінюється.
Колеги, чи будуть зауваження в когось?
Логічно.
Ну, обласний центр кардіохірургії, взагалі кардіохірургія в обласній лікарні, хочу зауважити, пішла дуже потужно. Недавно було там засідання, був присутній міністр охорони здоров'я, голова Національної служби Гусак Наталія Богданівна, провідні кардіохірурги з України, ну, суттєві якби, показують результати кардіохірургії обласної лікарні. Дуже приємно, що у нас в області є такі можливості.
Ну, ці ж рекомендації, вони йдуть і від відповідно інституту АМОС, так само, що все-таки цих хворих вони можуть бути інфіковані, їх все-таки вивести із складу цього, щоб не ризикувати складними операціями.
Не, ну, цілком логічно. Так.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити внесення змін до структури комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. До нас приєднався Олег Михайлович Вівсяник, начальник департаменту. Дуже приємно.
Наступне питання теж обласної лікарні про звернення комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Віктор Олександрович, велике прохання і до всіх наступних керівників, такі тільки ключові зміни в частині збільшення і зменшення доходів чи видатків, тому що дуже багато інформації.
Збільшення доходів за рахунок збільшення глобальних ставок на 2,5 мільйони. А в цілому там все включено, ті, що були в нас заплановані витрати, ті вони й залишаються в цілому.
Це у вас за рахунок якого пакету?
Середні витрати на заробітну плату теж зросли.
Це Віктор Олександрович, це у вас по якому пакету збільшили глобальну ставку?
Це глобальна ставка по дев'ятому пакету і в основному дев'ятий пакет амбулаторний.
Ясно. Колеги, чи будуть запитання, зауваження? Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на другий квартал 2025 року комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякую вам, Віктор Олександрович. Наступне питання про звернення комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає директор підприємства Панасюк Богдан Степанович. Богдана Степановича недавно тільки поставили, ми його
Доброго дня, шановне товариство.
Так.
вітаємо. Нехай вам все вдається.
Дякую.
Вітаємо, так.
На даний момент особливих змін немає.
До чого?
У нас в бюджеті
Ні, у вас є зміни до фінансового плану, ви ж просите погодити зміни до фінансового плану. У вас же щось змінилося, або видатки, або доходи.
особливо немає. Тобто, по суті, борги за опалення і за водовідведення наявні, а це, ну, незначні зміни.
Ми тут і пояснення записували.
Мінус 876 тисяч другий квартал.
Так.
І плюс надходження з обласного бюджету на оплату комунальних послуг.
Да, у вас мільйон збільшилось надходжень з обласного бюджету і...
1 284.
Ні, ну так.
Це на погашення.
Збільшились надходження з обласного бюджету і збільшились надходження за
А ви хто є? Ви хто є?
Економіст.
я головний бухгалтер.
То ви, можливо, поки керівник ще молодий, не дуже зорієнтувався, ну не молодий, а мається на увазі тільки призначений. <laughs> То ви, можливо, молодий, да, молодий, то коротенько, якби скажіть.
Молодий, молодий, ну що ви так?
В основному збільшилось нам було додане з обласного бюджету і на опалення трошки, і на пенсії пільгові, а разом з тим запустили більше медоглядів і були Більше на 200, майже на 300 тисяч доходи із спецфонду. За рахунок цього подавали зміни.
А оцей мільйон, що вам додали з обласного бюджету з програми охорони закладів, то вам на що додали його?
1 300 000 разом, це загальна сума, з них 1 200 000 получали харчування і ці пільгові.
А, пільгові пенсії, так?
Ну і комунальні послуги, так? Трохи.
Ну, пільгові пенсії це на комунальні, так.
Колеги, у кого які будуть пропозиції, зауваження?
За рахунок цього вносимо зміни до
Погодити
Комунальне питання. У вас скільки борг по заборгованість по комунальним платежам?
Сергій Вікторович.
По теплу?
5 мільйонів 99, в тому числі водовідведення 4 992, теплопостачання 4 600.
4600.
Це тепло.
4600?
4 мільйони.
4 мільйони 600
4 мільйони
За
це за
600,
водовідведення який борг?
тепло і
А вода?
теплопостачання 4 мільйони 600, 111 20,20 гривень.
це за світло заборгованість.
Електроносії погашені.
А тепло як будете носити?
Ми працюємо над тим.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякуємо, Богдан Степанович. Наступне питання про звернення комунального підприємства Регіональний центр орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі.
Дякую.
Доповідає директор підприємства Миронець Олександр Миколайович.
Добре. Прошу погодити внести зміни до фінансового плану, зокрема другий квартал. Зміни стосуються додаткових коштів по обласній програмі фінансової підтримки та розвитку обласних комунальних підприємств в розмірі 2,8 мільйона гривень. Також додаткові кошти по програмі «Діти Рівненщини» за купівлю ліків та на енергоносії. Зокрема, внесено зміни до фінансового плану, дохідну частину та здійснено перерозподіл.
Чи будуть в когось запитання, зауваження? Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі комунального підприємства Регіональний центр орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненська обласна інфекційна лікарня Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає директор підприємства Мельничук Олена Анатоліївна.
Добрий день.
Доброго дня.
Вносимо зміни в статті доходи від НСЗУ. У нас збільшилися. Збільшилися в нас витрати на медикаменти, збільшилися в нас благодійні внески, дали нам кошти на комунальні послуги трошечки більше, витрати в нас на амортизацію по заробітній платі в нас зменшили в зв'язку з вакантними посадами.
Чи будуть запитання до керівника? Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану в другому кварталі комунального підприємства Рівненська інфекційна лікарня Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. У вас пояснюють записці, ви написали Олена Анатоліївна, Рівненська інфекційна лікарня, того я запнувся. У вас же ж обласна інфекційна лікарня. Дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненська обласна стоматологічна поліклініка Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає головний бухгалтер Лисаковська Оксана Андріївна.
Доброго дня. Адміністрація комунального підприємства Рівненська обласна стоматологічна поліклініка вносить зміни до фінансового плану в зв'язку з тим, що збільшилось надання кількості медичних послуг військовим. Нам збільшили суму договору.
Платять чи боргує Національна служба?
Так, все добре, так. І збільшують так само.
Перераховують.
Я думаю, що збільшать ще раз в наступному кварталі.
Ні, чи Національна служба оплачує вчасно, бо були в минулому році.
Так. І вони через місяць оплачують. Ну, але так вказано в умовах договору.
Є надія, що збільшимо.
Ну, якщо ми більше беремо, то вони і збільшують зразу. Ну, ми так бачимо, що буде збільшення ще.
Чи будуть запитання в когось? Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі комунальному підприємству Рівненська обласна стоматологічна поліклініка.
Дякую.
Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає Бащук Олександр Володимирович. Економіка.
Доброго дня. Заборгованості по комунальним послугам по енергоносіях та заробітній платі підприємства немає. Вимоги постанови номер 28 від 13 січня 2023 року виконуються. Просимо погодити зміни до фінансового плану у зв'язку з збільшенням витрат на оплату праці, а саме для виплати стимулюючих виплат бригадам екстреної медичної допомоги.
Ви підвищуєте йому оплату, так?
Ми будемо їм до Дня медика преміювати.
Преміювати. Чи будуть? Прошу.
А що, збільшується фонд оплати?
Це третій квартал.
Це за другий квартал. Ми ж говоримо зараз про другий квартал.
В другому і третьому кварталі. В другому кварталі збільшується сума за рахунок, була збільшена за рахунок того, що до Дня екстреної медичної допомоги
Була збільшена сума.
А, у вас два свята професійні.
була так.
Нормально.
В кожному кварталі по
В кожному кварталі по святу. Це дуже.
Скільки у вас заступників у закладі?
Рахують.
Я думаю, що вас так відрядили. Ну, Андрій Анатолійович телефонував, він відряджені просто думав, що послухав. Добре, є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф». Голосуємо. Хто за?
Все, що людям хай йде.
5 за, рішення прийнято. Дякую вам.
Ну.
Я
Денис вже побіг.
Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає головний бухгалтер Удодік Тетяна Степанівна.
Зміни стосуються дохідної частини на 2 мільйони 170. Це в основному ліки для хворих на булерозний епідермоліз, а також гуманітарна допомога для хворих на булерозний епідермоліз.
Куди ви їх? Це збільшення куди направляєте?
Роздаємо, всі роздаються хворим, всім хворим області, діткам.
То ви не тільки виключно для свого закладу, ви їх розподіляєте ще й по інших закладах, так?
Так. По всій області.
Колеги, чи будуть запитання?
Ні.
До речі, зараз проходить чемпіонат світу серед лікарів, і керівник підприємства, який шкірно-венерологічного диспансеру Гордієвич Сергій Григорович, входить в склад команди, яка захищає футбол.
З якого ви?
Воротар, воротар, так?
І вони сьогодні вони
Нічого собі, я
Так,
грають.
думала, які гирі.
1/4 фіналу з командою, так, вийшла Україна.
Вони сьогодні 1/4 фіналу, 3:30 вони будуть грати з командою з Македонії, по-моєму, чи з... Ні, вчора виграли в Америці 2-0, я знаю.
Він воротар, да, надіюсь.
А щастить, а? На воротах?
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради.
Я думала, бігає.
Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. У нас 5 лікарів входить в склад лікарської команди з наших обласних закладів. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає медичний директор підприємства Рябченко Іван Петрович.
Добрий день. Рівненський обласний центр служби крові просить внести зміни до плану фінансового на другий квартал, а саме зменшення видатків на придбання медичних виробів у зв'язку з надходженням держпоставки, а також збільшення видатків на капітальні видатки за рахунок підготовки до ліцензування і модернізації підприємства.
Чи будуть запитання до керівника?
Вихід з ситуації.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на другий квартал 2025 року комунального підприємства Рівненський обласний центр служби крові. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає Юрій Валентинович Удодік, головний бухгалтер підприємства.
Зміни стосуються за рахунок збільшення надходної дохідної частини, це додаткові кошти виділені на енергоносії, це власні надходження збільшилися, також нам відшкодували за покращення харчування військових 549 тисяч. Ну і передача приміщення Клеванського теж буде збільшення.
Передача що приміщення підприємства? Що збільшено?
Нам Клевань передав приміщення.
А, приміщення.
Ну, так, частину приміщення.
Колеги, чи будуть запитання? Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на другий квартал 2025 року комунального підприємства Рівненський обласний центр психічного здоров'я населення Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненська обласна дитяча лікарня Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає директор підприємства Білик Юлія Валеріївна. У мене з приводу цього питання є конфлікт інтересів, тому я передаю ведення заступнику.
Прошу, Юлія Валеріївна, які зміни і чому?
Просимо погодити зміни, які саме були збільшення надходження на оплату енергоносіїв. Також були надходження по обласній програмі розвитку на поточний ремонт психоневрологічного відділення. І надходження були з обласного бюджету, бюджету розвитку на капітальний ремонт покрівлі одноповерхової.
Зменшили заборгованість комунальних.
Зменшилося.
Тобто вся та сума на комунальні послуги. У кого є питання до Юлії Валеріївни? Немає? Хто за те, щоб погодити зміни до фінансового плану комунального підприємства Рівненська обласна дитяча лікарня Рівненської обласної ради, прошу голосувати. Дякую, 4 за.
Дякую, Світлана Сергіївна. Продовжуємо нашу роботу. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований будинок дитини з центром реабілітації дітей з органічними ураженнями центральної нервової системи з порушенням психіки та паліативної допомоги дітям Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає директор підприємства Боярчук Володимир Анатолійович.
Доброго дня всім присутнім. Зміни до фінплану за другий квартал відбулися за рахунок з обласного бюджету було додано 450 тисяч на комунальні послуги. Місто Рівне додало нам на придбання реабілітаційного обладнання 485 тисяч і благодійна допомога 815 у вигляді ремонту кабінету ерготерапії та придбання необхідного обладнання.
Що з вашим статусом? Ну, ті, що ми хотіли зміни.
З перейменуванням.
І зміни було це питання відкладено на подальший розгляд сесії.
На сесії з перейменуванням. Ні, це не сесія, але не вимагають з Києва змінювати назву.
Згідно постанови
То чому ж записано однозначно, що з 1 вересня не має бути.
1 вересня.
Там є постанова Кабміну, є постанова
Чому ж не вимагають?
згідно постанови
з 1 вересня.
Ні, ну ми надіємося, що вони знову може відстрочать виконання.
першого.
Ні. Вже вся Україна перейменована.
Ну, будемо бачити. Встигнуть.
Ну, перейменовували соціальні заклади, ще скликали позачергову сесію.
Освітянські, так.
Ой, освітянські.
Ні, ну то напланово в серпні виносите.
Освітянські, так.
Там нема варіантів.
Ні, то згідно постанови, я знаю.
Ну, щоб ми встигли, щоб потім знову не було проблем.
Зрозуміло. По суті, питання є запитання до керівника?
На захисник захід.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на другий квартал 2025 року комунального підприємства, яке очолює Боярчук Володимир Анатолійович. Дуже велика назва. Голосуємо. Хто за? 5 за.
Зменшити.
Рішення прийнято. Дякуємо.
Прийдеться позичити.
Наступне питання про звернення комунального підприємства «Обласний перинатальний центр Рівненської обласної ради» щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає директор підприємства Янікеєва Вікторія Миколаївна.
Шановна президія, шановні присутні, перинатальний центр фактично на сьогоднішній день має з позитивом всі джерела надходження за виключенням фінансування з обласного бюджету. У вас є записка, доход від Національної служби, від оренди, від платних послуг. Ну, заборгованість по комунальним це окремо на сьогоднішній день 1 600 000. І у нас є недофінансування з обласного бюджету на обслуговування високотехнологічних кисневих установок, які у нас ми частково плануємо при такому розкладі проплачувати за власні кошти, частково вже проплатили.
Це що це буде?
Колеги, чи будуть запитання до керівника?
Погано, що вже комунальні вже мають совість.
Та це ж таке, це ж державна субвенція. Це ж не обласний бюджет.
Ну, це дуже серйозне обладнання, там періодично мало того, що його обслуговують, треба
Це ж не
Чому я написав, що
заміну комплектуючих. Ну, на сьогоднішній день ми вже проплачуємо з власних коштів.
якісь хоче.
А так підприємство працює стабільно.
Хочуть на будівлю.
Та ми ж мали, що ми
За рахунок збільшення вологи
Ні.
мали,
пацієнтів маємо позитивне надходження.
Правильно голосувати, що ви хочете.
Ж по-іншому.
Є пропозиція інформацію взяти до відома.
Щось не то сказав?
Ні, все добре, Вікторія Миколаївна, це ми Сергій Вікторович про своє. Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі обласного перинатального центру Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про звернення комунального підприємства «Зірненська лікарня «Хоспіс» Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі.
Сам центр власне.
Доповідає директор підприємства Кучер Олександр Ярославович.
Назва має бути інша.
Шановний голово, шановні депутати, просимо погодити зміни до фінансового плану лікарні «Хоспіс», які стосуються додаткових коштів на енергоносії, на теплоенергію в сумі 270 тисяч, також оприбуткування благодійної і гуманітарної допомоги в натуральній формі і невеликі зміни в сторону зменшення коштів НСЗУ по виконанню наших показників.
Що без голосу не прийде. Чую. З 1 вересня.
Заборгованості по енергоносіях немає, по заробітній платі немає.
Дякую. Чи будуть запитання до керівника? Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на другий квартал 2025 року комунального підприємства «Зірненська лікарня «Хоспіс» Рівненської обласної ради. Голосуємо. Хто за? 5 за, рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни Рівненської обласної ради щодо погодження внесення змін до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі. Доповідає наш колега Андрій Іванович Бурячич. А є конфлікт? Є конфлікт?
Так.
Андрій.
Зміни – це збільшення за рахунок оренди, платні послуги і компенсація за харчування. І заявляю про конфлікт інтересів, участі в голосуванні брати не буду.
Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити зміни до фінансового плану на 2025 рік у другому кварталі комунального підприємства Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни Рівненської обласної ради. Голосуємо, хто за. 4 за. Андрій Іванович участі в голосуванні не приймав. Порядок денний наш сьогоднішній вичерпаний. 18 питання різне. Чи будуть в когось виступи, пропозиції, заяви? Якщо немає,